Родина Світлани Міщенко, мами-виховательки дитячого будинку сімейного типу, радіє подарункам. Це і сучасний холодильник, мікрохвильова піч, кухонний комбайн та інша техніка, засоби гігієни, продукти харчування.
Ми хочемо подякувати Олені Зеленській за їхню допомогу в такий тяжкий час. Діткам теж допомога ця знадобиться. Ми хочемо подякувати щиро від нашої сім'ї.
Гуманітарну допомогу шість дитячих будинків сімейного типу з Прилук, Варви отримали від благодійної організації «Фундація Олени Зеленської».
Наші дітки – це наше майбутнє, це наша нація, це цвіт нашої нації, тому ми не припиняємо допомагати. І завдячуючи благодійній організації Олени Зеленської, чергова допомога надійшла для дитячих будинків сімейного типу. Це побутова техніка, це те, чого потребують, це те, що потрібно в кожній сім'ї.
Вивчала потреби родин та подавала подання для отримання благодійної допомоги служба у справах дітей за підтримки Прилуцької районної військової адміністрації міської ради. Допомога від міжнародних інституцій вкрай важлива. Кожен як може вкладається в перемогу.
Це велика допомога, і вона кожним людям допомагають по-разному. І ну, така поміч дуже важлива для нас. І ну, особливо в такий час, коли війна.
Сертифікати на новітню техніку, меблі, інструменти – це електрообігрівачі, прально-сушильні машини, електросоковижималки, ліжка, бензопили. Родинам урочисто вручили в стінах міської ради.
У ці непрості часи така подія знакова, і я думаю, вона радісна, бо як би там не було, але отримати таку підтримку надзвичайно корисно, потрібно і важливо. І всім вона, звичайно ж, знадобиться.
Дуже приємно було виконати цю місію на сьогоднішній день, побачити особисто цих діточок, цих батьків, які вкладають душу, які дають цей родинний затишок нашим діткам, які позбавлені цього батьківського піклування.
Батьки-вихователі та 38 діточок розчулено дякували за увагу, підтримку. 11-річний Ярослав, вихованець дитячого будинку сімейного типу родини Міщенків, розчулив власним віршем.
Ми дякуємо вам за допомогу в тяжкий воєнний час. Допомагайте ви щирістю, добром, що панувало і пануватиме над злом. Ви крила білі, вільний птах, що злої агресії ніколи не боїться. Назва добродій, волонтер. Між людство хай завжди святиться, а мир настане в одну мить, і все добро благословиться. Дякуємо за допомогу дітям, будівникам майбутнього у світі, у світі, сповненим надії, миром, щастям, де є мрії.
Дитячі мрії обов'язково здійсняться. Ярославу дорослі вже пообіцяли допомогти, аби якнайшвидше побачила світ збірка його поезій. На найбільшу мрію, одну на всіх, нашу перемогу з нетерпінням чекають всі – і діти, і дорослі.